Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю прогнози. Складаємо прогнозування на тиждень з одинадцятого дванадцятого по сімнадцяте дванадцяте, що чекає Україну. На годиннику рівно дванадцята година дня, сьогодні одинадцяте число дванадцятого місяця. Добре, давайте подивимося з вами по днях на тиждень, що чекатиме <coughs> Україну. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень для кожного з нас, де є найбільші загрози, де є найменші загрози, де будуть жорстчі атаки, де будуть слабші атаки. Все це зараз подивимось. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Добре, дивимося. Сьогоднішнє число одинадцяте дванадцяте. Карта священника. Непогана карта, покровительство з вищих сил, захист вищих сил. Не забувайте молитися. Пікова дама, карта вдови. Загрози чоловікам, загрози чоловічій частині населення, підвищені загрози життю для воїнів на фронті. Ці дві карти, до речі, між собою трохи взаємопов'язані. Не забувайте молитися за тих, хто на фронті. Сьогоднішній день може бути дуже тяжким для них. Добре, дванадцяте число. Карта хвороби, карта виснаження, карта втоми. Така небезпечна карта. Загрози по здоров'ю, загрози по життю, можливі провокації. П'ятірка пікова карта смертельних загроз. Погана карта. Два таких от чорта катують козака. Тобто можна сказати, що саме завтра можуть бути якісь, можливо, навіть теракти, атаки та масовані повітряні загрози, обстріли шахедами і так далі. Може таке бути. Далі дивимося. тринадцяте число. Карта печалі, карта розчарування. Щось вийде з-під контролю. Ситуація, яку не можна е, вирівняти, яка може вийти з-під контролю, щось, що нас розчарує. І дама бубнова, карта жінки-матері. Максимально подбайте про ваших дітей, подбайте про їхню безпеку та захист. Далі дивимося. чотирнадцяте число, четвер. Солдат, мілітаризація, активна військова підготовка. І п'ятірка червова, розчарування, брехня, обмани та повітряні загрози. Активні повітряні тривоги. Таке собі, не дуже хороший день. Далі дивимося, п'ятнадцяте число, карта Надіжди. А тут карта Зевса. Знову ж таки, блискавка, підвищені вогневі удари, підвищені вогневі атаки. Далі дивимося, шістнадцяте число. Карта розговора падає, карта спілкування та комунікації, якісь знайомства, якесь важливе спілкування, інформація, слідкуйте за усією інформацією, яка поступає. Король піковий, карта врага. Активізація ворогів, Удари ворогів і небезпеки ворожих атак досить високі. Далі дивимося. сімнадцяте число ребенок, карта дитини така, дитина в яслях. І вісьмірка хрестова сепаратизм. Підвищені загрози е, провокаторів, колаборацій, сепаратистів. Ну, чесно кажучи, весь тиждень поганий. Цей тиждень мені взагалі тільки неділя, і то на неділю випадає сепаратизм, але неділя з усіх днів, саме неділя, сімнадцяте число, з усіх днів таке більш-менш лайтове. Все решта днів то просто капець. Один суцільний негатив, агресія, удари, атаки. Так що тримаємося. Я думаю, що цей тиждень може стати особо небезпечним. Так. Так що, будь ласка, бережіть себе та своїх близьких. Бажаю вам всього найкращого і головне міцного здоров'я та благополуччя. Скорішого закінчення війни теж, в тому числі, теж найголовніше. Бережіть себе, всього найкращого. Побачимось.